На Волині спалах епідемічного паротиту. Перші 6 випадків свинки виявили у родині на Горохівщині. 5 із них – це діти. Згодом захворювання поширилось у навчальний заклад, де вони вчилися. Згодом там діагностували ще 6 випадків хвороби. Зауважу, вона передається повітряно-крапельним шляхом, а також можна заразитися через брудні руки чи предмети побуту. Загалом зараз відомо про 12 інфікованих в області.
За останні 10 років такого спалаху в нашій області не спостерігалося. Специфічного лікування для даного інфекційного захворювання не існує. І не лише в нас в Україні, в світі. Єдиним таким дієвим, ефективним засобом для профілактики епідемічного паротиту залишається вакцинація.
До слова, четверо дітей у родині, з якої почався спалах, не були вакциновані. Щеплення проводять комбінованою вакциною від епідемічного паротиту, а разом із тим кору та краснухи в 1 та 6 років. Це не обезпечить від хвороби, але зробить її перебіг легшим у разі інфікування. В іншому ж разі медики попереджають про важкі наслідки.
Майже до 20% всього безпліддя серед чоловіків – це якраз причина перенесений в дитинстві епідемічний паротит. Також і органи слуху вражаються, може призвести до глухоти. Також вражаються і підшлункова залоза, хронічні панкреатити можуть бути як наслідком від перенесеного захворювання. Також на сьогодні поширене захворювання, як цукровий діабет, також може бути наслідком від перенесеного епідемічного паротиту.